В етері з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Віцепрезидентка США Камала Гарріс має достатньо голосів, щоб стати кандидаткою у президенти США від Демократичної партії, повідомляє Associated Press. Для затвердження її кандидатури Гарріс потрібно отримати підтримку тисяча дев'ятсот сімдесяти шести делегатів. За підрахунками, які базуються на публічних заявах осередків партії у Штатах та інтерв'ю із окремими делегатами, свої голоси їй готові віддати вже більш ніж дві тисячі двісті делегатів. Партія офіційно затвердить свого кандидата на президентських виборах на національному з'їзді наступного місяця. Тим часом офіційно розпочалася передвиборча кампанія Гарріс, і політикиня звернулася із промовою до виборців у штаті Делавер. Більше про заяви Камали Гарріс та її позицію щодо України нам розповість мій колега Остап Яриш. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Марія.
Остапе, ми почули першу передвиборчу промову Камали Гарріс. Які її основні посили виборцям?
Так, дійсно, Марія, зараз Камала Гарріс так виглядає, згуртовує довкола себе демократичну партію. Дійсно, набрала вона, як заявляє, достатню кількість голосів делегатів для того, щоб отримати номінацію. Також ми бачимо, що кандидати, яких називали можливими її конкурентами, також висловлюють підтримку Камалі Гарріс на цих виборах. Також буквально перед нашим ефіром цю підтримку висловили в американському конгресі лідери демократичної партії там. А вчора вона справді мала свій а, перший виступ у якості кандидатки, виступ в якості, який є в рамках її передвиборчої кампанії. Виступала вона у своєму штабі у Делавері і дійсно зверталася до а, тих волонтерів і тих працівників штабу, які працюватимуть з нею на цих виборах. А що вона говорила? Говорила про те, що буде продовжувати політику адміністрації Байдена, буде фокусуватися вона також на тих речах, які почав американський президент. Це питання охорони здоров'я, питання підтримки середнього класу в Америці, питання репродуктивних прав жінок та інші речі, які є важливими. Марія, що ще тут важливо згадати, що на ці новини про те, що Камала Гарріс здобуває більшу підтримку, позитивно реагують також донори. Ми знаємо, що за перший день, після того, як Камала оголосила, що балотуватиметься в президенти, вона зібрала рекордні понад вісімдесят мільйонів доларів пожертв. На сьогодні це вже понад сто мільйонів доларів. Також бачимо, що а, запустила активну кампанію у соціальних мережах, зокрема в Тіктоці, спрямовану на молоде покоління, поширюють а, відео з танцями Камали Гарріс, з якимись її яскравими виступами, щоб залучити молоду аудиторію в тому числі. Однак, якщо говорити про меседжі, меседжі цієї кандидатки на цих виборах, то цікаво є інша деталь. Ми пам'ятаємо, що перед тим, як стати віце-президенткою, Камала Гарріс була сенаторкою, а до того була головною прокуроркою штату Каліфорнія. І так виглядає, що зараз її кампанія буде використовувати це як протиставлення Дональду Трампу, якого, нагадаю, суд винав, суд визнав винним у скоєнні злочину. Так от Камала Гарріс вчора, виступаючи перед аудиторією, дуже чітко це проартикулювала і, і провела ці протиставлення та розбіжності з Дональдом Трампом. Давай послухаємо, що вона сказала про це.
You know, as many of you know, before I was elected as vice president, before I was elected as United States Senator, I was the elected Attorney General, as I've mentioned, of California.
Як багато з вас знають, перед тим, як я стала віцепрезиденткою, до того, як мене обрали сенаторкою, я була генеральною прокуроркою Каліфорнії, а до цього – прокуроркою у залі суду.
And before that, I was a courtroom prosecutor.
І в цих ролях я переслідувала різноманітних злочинців.
In those roles, I took on perpetrators of all kinds. Predators who abused women, fraudsters who ripped off consumers, cheaters who broke the rules for their own gain.
Хижаків, які знущалися над жінками, шахраїв, які дурили споживачів, аферистів, які порушували правила заради власної вигоди. Тож почуйте мене, коли я кажу, що я знаю типаж Дональда Трампа.
So hear me when I say, I know Donald Trump's type. And in this campaign, I will proudly, I will proudly put my record against his.
І у цій кампанії я з гордістю, я з гордістю протиставлятиму мій послужний список проти його.
Почули ми щойно, які акценти робить Камала Гарріс у своєму протистоянні кандидату від республіканців Дональду Трампу. Остапе, що на це говорять республіканці і як вони взагалі перебудовують свою кампанію навколо зміни кандидата від демократів?
Марія, чули ми щойно цю реакцію в залі аудиторії. Безумовно, республіканці реагують зовсім по-іншому, протилежні реакції. Вони активізували критику в бік Камали Гарріс. І вони звертають увагу на те, що вона є співучасницею, на думку республіканців, провальної політики адміністрації Байдена. Вони згадують проблеми на південному кордоні, вони згадують проблеми з економікою, вони згадують те, що позиція Сполучених Штатів, на їхню думку, на міжнародній арені за президентства Байдена послабилась. Так от вони кажуть, що за Камали Гарріс всі ці речі будуть ще гіршими. Зокрема, про це говорив кандидат у віце-президенти від республіканців Джей Ді Венс на своєму мітингу. Також він звертав увагу і критикував зміну кандидата демократів на такому пізньому етапі. Каже він, що це неповага до виборців і неповага до демократичних процесів. Давай послухаємо.
The idea of selecting the Democrat Party's nominee.
Сама ідея обрання кандидата від демократичної партії через те, що Джордж Сорос і Барак Обама і кілька елітних демократів зібралися у накуреній кімнаті і вирішили викинути Джо Байдена за борт, це так не працює. Це загроза демократії, на відміну від республіканської партії, яка бореться за демократію щодня.
Now, I'm Obviously not a, a Democrat primary voter, and
Я, очевидно, не голосував на демократичних праймеріз, так само, як і, припускаю, жоден з вас. Але якщо ви голосували, ласкаво просимо у республіканську партію. Раді вас бачити. Якщо ви голосували на демократичних праймеріз, їм на вас наплювати, бо їм байдуже, за кого ви голосували. Якщо ви демократ і ви подивитесь на цей корумпований процес, я запрошую вас до республіканської партії. Ми хочемо повернути Америці велич. Ми віримо у вибори, ми віримо у те, що виборців треба переконувати, а не брехати їм впродовж трьох з половиною років, а потім змінювати все.
Однозначно, протистояння між демократами і республіканцями буде загострюватися, як розгортається ця президентська кампанія. Але, Остапе, от ми знаємо позиції Камали Гарріс у якості віце-президентки. Вона, по суті, повторювала заклики адміністрації Джо Байдена щодо України. Чи знаємо ми, якою вона бачить зовнішню політику своєї адміністрації і якою, зокрема, буде її позиція щодо України?
Так, Марія, знаєш, для, думаю, багатьох українських глядачів вони пам'ятають Камалу Гарріс із її останньої участі у великій події. Це був саміт миру у Швейцарії. Саме Камала Гарріс представляла тоді американську делегацію на цій події. Втім, це не єдина, це не єдина подія, де вона була присутня, яка стосувалася України. Камала Гарріс, вона послідовно очолювала також американські делегації на Мюнхенській безпековій конференції кілька років поспіль. І вона, до речі, у дві тисячі двадцять другому році, в лютому, за п'ять днів до повномасштабного вторгнення Росії, тоді познайомилася саме і зустрілася вперше із Володимиром Зеленським а, на, у Мюнхені. І а, мала також тоді промову про підтримку України. Давай послухаємо, що сказала вона тоді.
Today, as we are all well aware,
Сьогодні, як усі ми добре розуміємо, основа європейської безпеки знаходиться під прямою загрозою в Україні.
is under direct threat in Ukraine. As we have said all along, there is a playbook of Russian aggression.
Як ми увесь цей час говорили, існує методичка російської агресії, і ця методичка надто знайома усім нам.
And this playbook is too familiar to us all.
Росія посилатиметься на нерозуміння і невинуватість, створить фальшивий привід для вторгнення і відкрито накопичуватиме війська та вогневу потужність.
Russia will plead ignorance and innocence. It will create false pretext for invasion.
Зараз ми отримуємо повідомлення про щось схоже на провокації, і ми бачимо, як Росія поширює дезінформацію, брехню і пропаганду.
In a deliberate and coordinated effort, we together are one. Ex- I can say with absolute certainty, if Russia further invades Ukraine, the United States, together with our allies and partners,
Я можу сказати з абсолютною впевненістю: якщо Росія піде на подальше вторгнення в Україну, Сполучені Штати разом із союзниками і партнерами завдадуть Москві значних і безпрецедентних економічних збитків.
impose significant and unprecedented economic costs.
Марія, це була заява дві тисячі двадцять другого року. Пізніше, у двадцять третьому році, Камала Гарріс також була у Мюнхені, і вже тоді вона оголосила зі сцени про те, що Сполучені Штати а, визначають, що Росія скоїла в Україні злочини проти людяності. Згадала вона, зокрема, Бучу, згадала інші українські міста, які постраждали від російської агресії. Давай послухаємо.
Think of the images of Bucha. Civilians shot in cold blood,
Згадайте знімки із Бучі, холоднокровно розстріляні цивільні.
their bodies left in the street.
Їхні тіла залишені на вулиці.
The jarring photograph of the man who was riding his bike.
Приголомшлива фотографія чоловіка, який їхав на велосипеді.
Think of the four-year-old girl
Подумайте про чотирирічну дівчинку, яка, як нещодавно повідомили в ООН, зазнала сексуального насильства з боку російського солдата.
who the United Nations recently reported was sexually assaulted by a Russian soldier. A four-year-old child.
Чотирирічна дитина.
Barbaric and inhumane.
Це варварство і нелюдяність.
Long before I was Vice President of the United States, I spent the majority of my career as a prosecutor,
Задовго до того, як я стала віцепрезиденткою Сполучених Штатів, я провела більшу частину своєї кар'єри як прокурорка.
beginning as a young lawyer in the courtroom and later running the California Department of Justice. I know firsthand
Я не з чуток знаю, наскільки важливо збирати факти і представляти їх перед законом.
the importance of gathering facts and holding them up against the law. In the case of Russia's actions in Ukraine, we have examined the evidence.
У справі дій Росії в Україні ми перевірили докази.
We know the legal standards, and there is no doubt these are crimes against humanity.
Ми знаємо юридичні норми. І це, безперечно, злочини проти людяності.
The United States has formally determined that Russia has committed crimes against humanity.
Сполучені Штати офіційно визначили, що Росія скоїла злочини проти людяності.
And I say to all those who have perpetrated these crimes and to their superiors who are complicit in these crimes, you will be held
І я кажу всім тим, хто вчинив ці злочини, і їхнім керівникам, які є співучасниками цих злочинів, ви будете притягнуті до відповідальності.
to account.
Марія, щодо можливої зовнішньої політики адміністрації Камали Гарріс, якщо її оберуть президенткою, про це зараз говорять експерти тут у Вашингтоні. А, зокрема, один з них – це Джефрі Стейсі, колишній старший радник Державного департаменту. Він сьогодні поділився своїми оцінками щодо того, як це може виглядати.
And um, the good news is several things. First of all, Kamala Harris is rock solid on her support for rock solid.
Є кілька позитивних речей. По-перше, Камала Гарріс твердо підтримує Україну. Справді твердо підтримує.
And in case you haven't heard, she just had record fundraising totals.
І раптом ви не чули, збір коштів на її кампанію – це рекордні цифри.
She already achieved a majority of delegates.
Вона має підтримку делегатів від Демократичної партії.
She will be the Democratic nominee.
Це неймовірно добре щодо питань України та Росії.
It's extraordinarily game changer of game changers.
Добре для наших альянсів. Є окремий елемент, який стосується президента Байдена.
So this bodes incredibly for Ukraine, Russia, our alliances, everything across the board.
У нього ще є шість місяців. І хоча він начебто відіграватиме другорядну роль у виборчій кампанії, підтримуючи свою віце-президентку, щоб вона стала його наступницею, йдеться також і про його спадщину.
And there's a small element that um, Zig, especially your comments, um, but um, summation on the optimism coming out of the U S, we expect Kamala Harris to do very well, and we expect the Russian funding, along with developments, three and a half months to be rock solid for Ukraine.
Підсумовуючи оптимізм стосовно США, ми очікуємо, що Камала Гарріс працюватиме дуже добре. Ми очікуємо, що фінансування разом із діями протягом трьох з половиною місяців становитимуть надійну підтримку для України.
Остапе, тим не менш, до виборів ще чотири місяці. Джо Байден продовжує виконувати свої обов'язки як президент. Чи можна очікувати, що за ці чотири останні місяці його політичної кар'єри він якось змінить свою політику щодо України, стане більш рішучим?
Марія, перед цим додам одну важливу річ. Ми почули слова експерта, і він говорить про те, що політика адміністрації Гарріс в разі обрання буде хорошою для України. Втім, ми розуміємо, що вона також успадковує всю критику, яку мала адміністрація Байдена, коли йдеться про несвоєчасні рішення, коли йдеться про, можливо, недостатні обсяги підтримки для України. Тобто ці речі також, вочевидь, ми очікуємо, що будуть лунати і критично в сторону Камали Гарріс як кандидатки на цих виборах. Щодо Джо Байдена і його ролі далі у цій кампанії, знаємо ми, що він вже не балотуватиметься і, вочевидь, не буде мати другого терміну як президент. У його заяві ми чули, що він зосередиться на виконаннях своїх обов'язків до кінця цього терміну. Повернувся вже президент до Вашингтона після хвороби, яку він після того, він одужав після ковіда. Очікуємо завтра звернення його із овального кабінету до нації, де він окреслить, власне, те, якими будуть наступні місяці, яким, якою буде його роль, як це може позначитись на наступних місяцях і як це може позначитися на підтримці України, чи буде вона більш рішучою, чи не зміниться, в принципі, такою, яка була до того. Тетяна Ворожко розпитала також в експерта. Давай послухаємо.
Що це означає для політики, зовнішньої політики, в першу чергу політики щодо України, для Байдена, якому вже не треба балотуватися?
Дійсно, президенти Сполучених Штатів, коли вони мають другий строк, під час другого строку, як правило, вони більш приділяють уваги зовнішньої політики, вони, вони більш здатні зробити такі дії, які можуть дати їм місце у книжках про історію. Байден по натурі Дуже така людина, яка обережна, яка не, не, не бажає зробити якісь екстраординарні дії. Тому я не вважаю, що будуть такі дійсно, звичайно, великі зміни. Але, скажімо, відносно військової підтримки, відносно, наприклад, дозволення України користатися дальнобійною зброєю по цілях, розташованих більш у глибині Росії, мені здається, тут можуть бути, можуть бути зрушення.
Ну і сама Камала Гарріс, ми знаємо, що вона була прокуроркою, ми чули її вислови щодо злочинів проти людяності росіян. Тобто, як би ви, як би ви передбачили, охарактеризували, можливо, її майбутню політику щодо України, якщо вона стане президенткою?
Мені здається, що загалом це буде послідовна політика, це буде спрямовано на підтримку НАТО, на підтримку євроатлантичної спільноти безпеки. І у цьому плані Україна виграє, тому що Україна має найвеличезніше значення зараз для цього альянсу. Крім того, ще одна деталь. Люди, які є радниками Гарріс з питань зовнішньої політики, в них є багатий досвід вивчання Росії, вивчання політики Росії, війни в Україні проти Росії. Це, скажімо, Ребека Ліснер, яка була у так званої Tiger Team, команді тигрів, яка досліджувала відповіді на вторгнення Росії та ризики ядерної, застосування ядерної зброї. Філ Гордон, який також має досвід роботи у Раді національної безпеки з питань Європи та Євразії. І це будуть люди, як Джейк Салліван та Ентоні Блінкен. І вони зробили такий консенсус, що треба допомагати більш Україні в військовому плані.
Дякую, Остапе. Ми на «Голосі Америки» будемо транслювати промову Джо Байдена. Це буде його перше звернення після зняття з президентських перегонів. І нагадаю, що про початок президентської кампанії Камали Гарріс та як заміна кандидата від демократів впливає на Україну, нам розповідав Остап Яриш.
Тим часом кандидатура Гарріс набирає все ширшої популярності і всередині партії. Численні демократи виказують їй свою підтримку, і поки жоден із ключових потенційних опонентів не оголосив планів з нею змагатися. У вівторок, двадцять третього липня, її кандидатуру також офіційно підтримали лідери демократів і в Конгресі. Деталі розповість наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Вітаю, Катю.
Вітаю, Марія.
Катю, розкажи, що про кандидатуру Гарріс говорять демократи?
Буквально дві години тому назад лідери демократів у Сенаті та Палаті представників Чак Шумер і Хакім Джеффріс заявили, що офіційно підтримують Камалу Гарріс як кандидатку від демократичної партії на посаду президента Сполучених Штатів Америки на цих президентських перегонах. Під час спільної прес-конференції вони заявили, що чекали, поки Камала Гарріс збере необхідну кількість підтримки делегатів, і, за їхніми словами, вона зробила це дуже швидко, чим вселила ентузіазм та хвилю нової енергії у своїх однопартійців. Цитата. Пропоную, власне, послухати, що вони сказали.
She said she would work to earn the support of our party.
Вона сказала, що працюватиме, щоб заручитися підтримкою нашої партії.
Order.
І дійсно вона зробила це дуже швидко.
Vice President Harris has done a truly impressive job securing the majority of delegates to win the Democratic Party's nomination to be our next president of the United States.
Віце-президентка Гарріс зробила справді вражаючу роботу. Вона забезпечила підтримку більшості делегатів, необхідних для висунення від демократичної партії на посаду наступного президента Сполучених Штатів.
The vast majority of my senators enthusiastically endorsed So now that the process is rolled out, grassroots to bottom up, we are here today to throw our support behind Vice President Kamala Harris.
Переважна більшість моїх сенаторів також швидко та з ентузіазмом підтримала її. Отже, тепер, коли процес завершується, від основних членів партії і до її лідерів, ми сьогодні тут, щоб підтримати віце-президентку Камалу Гарріс. Я аплодую.
I'm clapping.
Kamala Harris is a courageous leader.
Камала Гарріс – смілива лідерка, яка протягом всієї своєї кар'єри наполегливо працювала, щоб гарантувати безпеку наших громад. Камала Гарріс – співчутлива лідерка, яка побудує доступну економіку, яка покращить життя звичайних американців. Камала Гарріс боротиметься за нашу свободу. Камала Гарріс буде боротися за наші сім'ї. Камала Гарріс боротиметься за наше майбутнє. Я пишаюся тим, що висуваю Камалу Гарріс, щоб вона стала сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки.
Серед інших важливих новин директорка секретної служби, яка захищає президентів і кандидатів у президенти США, пішла у відставку після спроби вбивства колишнього президента Дональда Трампа. У своєму листі Кімберлі Чітл сказала, що одним із головних обов'язків секретної служби є захист лідерів нації, і що агентство не змогло виконати цю місію, оскільки не змогло убезпечити передвиборчий мітинг Трампа. Відставка Чітл відбулася на наступний день після того, як вона дала свідчення перед комітетом із нагляду Палати представників, де посадовицю критикували законодавці від обох партій. Катю, як аргументували свою позицію законодавці?
Фактично, під час цих слухань законодавці намагались дізнатись відповідь на два питання. Як так сталося, що двадцятирічний хлопець зміг вчинити замах на вбивство на кандидата в президенти від республіканської партії, і хто, власне, має понести за це відповідальність?
Під час своєї доповіді і розмови із законодавцями, яка тривала п'ять годин, фактично ці слухання тривали п'ять годин, але Кімберлі Чітл фактично не давала конкретних відповідей і посилалась здебільшого на той факт, що триває розслідування, і частина цієї інформації є засекреченою через, власне, це розслідування, яке триває. Така відповідь не влаштувала законодавців, і під час цих слухань, і, власне, під, під завершення цих слухань до закликів до її звільнення, які лунали здебільшого від республіканців, і до офіційного листа про її звільнення долучились навіть демократи. Пропоную послухати.
And I don't want to add to the director's
Я не хочу додавати до і без того поганого дня, який переживає сьогодні директорка секретної служби, але я приєднаюся до голови комітету, який закликає директорку піти у відставку. Я роблю це, бо вважаю, що на даний момент ситуація стала невиправною. На мою думку, директорка втратила довіру Конгресу у дуже невідкладний і крихкий момент в історії країни, і нам потрібно дуже швидко подолати це.
This committee is not known for its bipartisan, its model of bipartisan, but I think today,
Цей комітет не славиться єдністю обох партій під час слухань, але я думаю, що сьогодні ми одностайні. По завершенню цієї доповіді та після нашого запиту на додаткову інформацію ми досі не маємо відповідей для американського народу, і ми не маємо певності у вашій спроможності і надалі керувати секретною службою, аби відновити нашу довіру.
unanimous. After this hearing and after our request for information, we don't have any answers for the American, and we don't have that confidence that you can lead the Secret Service to restore confidence.
Я дякую співголові цього комітету за те, що він приєднався до мого листа з проханням про вашу відставку, і ми щиро сподіваємося, що ви поставитесь до цього серйозно.
And again, I commend uh, the ranking member for joining with me in, in uh, the letter asking your resignation. And uh, we certainly hope that take that to heart.
Катю, замах на життя Дональда Трампа відбувся майже півтора тижні тому. Що відомо слідству наразі?
Наразі немає нової насправді інформації. Відомо, що замах вчинив двадцятирічний хлопець Томас Меттью Крукс. Відомо, що він був зареєстрованим республіканцем, але один раз задонатив п'ятнадцять доларів на демократичну організацію. Також відомо, що ця локація, з якою він стріляв, на ній не було спецслужб та охоронців. І відомо, що законодавці зараз створюють окремий комітет для незалежного розслідування цієї справи. І ця інформація стала відома також після слухань, які відбулись учора. Про те, як були, відбулись ці слухання і яка ситуація з розслідуванням, пропоную подивитись у сюжеті, над яким працювала я та моя колега Кетрін Гібсон. Через дев'ять днів після замаху, який шокував Америку та увесь світ, питання, як нападнику вдалося опинитись на такій близькій відстані до Дональда Трампа, залишається відкритим. Очільниця секретної служби Кімберлі Чітл, яка доповідала перед Конгресом про замах на вбивство, була небагатослівною.
Ми зазнали невдачі.
За словами очільниці секретної служби, агентству потрібно дев'яносто днів, щоб оприлюднити звіт і пояснити, чому їм не вдалося захистити колишнього президента. Однак законодавці Конгресу називають такі терміни неприйнятними, особливо під час складного виборчого року в країні. Деякі закликають очільницю секретної служби піти у відставку.
Has a zero fail mission, but it failed on July thirteenth and in the days leading up to the rally.
Завдання секретної служби – це повна відсутність поразок. Але вона зазнала невдачі як тринадцятого липня, так і за кілька днів до мітингу.
The Secret Service has thousands of employees and a significant budget, but it has now become a case of incompetence.
Секретна служба має тисячі співробітників і значний бюджет, але тепер вона стала прикладом некомпетентності.
Посадовиця також підтвердила, що охороні Трампа було відомо про підозрілу особу і ще до того, як колишній президент почав виступ.
If the detail had been passed information that there was a the detail would never have brought the former president out onto stage.
Якби агенти передали інформацію, що це є загроза, то вони б не вивели колишнього президента на сцену.
Один із аналітиків сказав «Голосу Америки», що сам факт завчасних попереджень про стрільця викликає серйозні питання до спецслужб.
Most definitely there was a, there was a failure here to neutralize the threat immediately observed.
Ми, очевидно, є свідками нездатності нейтралізувати загрозу одразу, коли її помітили.
And quite frankly, it would have been legitimate to, to shoot that young man once he was on the roof.
І, відверто кажучи, вже на тому етапі було правомірним стріляти цього хлопця. Як тільки він опинився на даху, це одразу була законна мішень.
It would have been a legitimate shooting, a legal shooting.
Тож я не розумію, які були причини для вагання.
So I, I, I don't know why there was hesitation.
Тим часом окремі демократи вимагають змінити законодавство про володіння зброєю. За їхніми словами, колишній президент Трамп став однією із багатьох жертв вільного доступу до серйозного снайперського озброєння.
We almost lost a presidential candidate the other day.
Ми мало не втратили кандидата в президенти.
A twenty-year-old had access to his father's A R fifteen and got on top of a roof within five hundred yards or feet of the podium.
двадцятирічний юнак отримав доступ до снайперської гвинтівки ей ар п'ятнадцять, яка належала його батьку. Хлопець забрався на дах у межах ста п'ятдесяти метрів від сцени.
And I'm asking you, did the availability of that A R fifteen, which is replicated all across America, make your job harder or easier?
І я запитую вас, легка доступність цієї гвинтівки, яка продається по всій Америці, ускладнила чи полегшила вашу роботу? А ви не хочете відповідати на це запитання?
And you're not willing to answer that question?
Еф Бе Ер досі не визначило мотиви дій підозрюваного Томаса Меттью Крукса. Тим часом Палата представників оголосила про створення власної двопартійної робочої групи для розслідування замаху на вбивство Дональда Трампа. Катерина Лісунова, Кетрін Гібсон, Голос Америки, Вашингтон. Хочу ще раз наголосити, що на цьому тижні буде створена ця двопартійна робоча група, яка розслідуватиме цей замах на вбивство. До неї будуть входити шість демократів та сім республіканців, тому що в Палаті представників більше зараз республіканців. І відтак нам варто очікувати більше публічних слухань і більше інформації, власне, про цей замах на вбивство.
Дякую тобі, Катю. Я нагадаю, що про події в Конгресі та розслідування замаху на життя Дональда Трампа нам розповідала Катерина Лісунова. І до інших новин. У Сполученому Королівстві відбувся перший офіційний виступ колишнього головнокомандувача, а тепер посла України в Лондоні Валерія Залужного. Він застеріг світ про необхідність готуватися до захисту від агресивних тираній, таких як Росія. Деталі про цю промову нам розповість європейський кореспондент Богдан Цюпин. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Розкажи про це перше публічне звернення Залужного та які основні думки він озвучував.
Це був виступ на конференції у Лондоні. Конференцію дводенну, яка, власне, почалася вчора і закінчилася сьогодні, влаштував Королівський інститут об'єднаних служб. Це аналітичний центр, який спеціалізується на питаннях оборони і безпеки. І український посол, відставний генерал Валерій Залужний, був одним з ключових учасників, які виступали на цій конференції. Головним, що почули від нього, а ми знаємо це завдяки оприлюдненню його тексту, його промови на тій конференції, головним було застереження до світу, застереження до Заходу про те, що від війни в умовах існування тираній у світі сховатися фактично неможливо, тому що тирани, заявив він, завжди будуть використовувати війну для збереження своєї влади. А тому зло, як сказав український посол, поруч, і воно вбиває. А тому найкраще це готуватися до війни, щоб мати спроможність захищатися від агресивних тираній.
Відгуки на цю промову.
Щодо відгуків, ну, насамперед, увага до е, виступу, першого виступу нового українського посла. Е, Насамперед, тому що він е, бойовий генерал у відставці, колишній командувач Збройними силами України, була дуже велика. І він, наприклад, е, з'явився у всіх ключових британських газетах сьогодні зранку. І я думаю, що застереження з вуст такої людини, як він, очевидно, сприйма- сприймають дуже серйозно.
Дякую тобі, Богдане. Друзі, ми з вами будемо прощатися. Побачимося вже завтра. На все добре.